Який в тебе буде настрій завтра? Вже сьогодні ти будеш це знати, тому скоріше лайк цьому відео. Якщо є якісь плани на завтра, ти вже сьогодні будеш знати, з яким настроєм ти це будеш робити. Лайк, дякую. Тепер дивись на карти. Який настрій буде завтра в тебе? О, навіть дві карти. Так. Помірність і е, четвірка, четвірка жезлів. Настрій завтра. Ну, е, гармонійний, спокійний, не будеш репетувати, не будеш агресувати. В принципі, е, буде, де, десь можеш трошечки гальмувати, пригальмовувати, десь можеш взяти паузу, на, на поміркувати. Настрій е, не сваритися, щось вирішити полюбовно, настрій відпочити, перепочити, е, подумати, десь е, бути такою грайливою або просто спокійною, не, не стартувати. Ось такий легкий, невимушений, спокійний, лагідний, неагресивний настрій. Все буде е, так текти, як водичка. І настрій буде такий самий. Отже, постав плюсик, якщо е, згодна чи згоден, і напиши в коментарях, що в тебе планується на завтра. Дуже цікаво почитати. Зберігай цей, це відео, щоб перепровірити, який же буде в тебе дійсно настрій. Якщо співпаде, пиши обов'язково.